Купили ми там чотири органайзера, мені такі були потрібні зовсім. Уже <laughs> Віки говорю, давай трішки розкошелимося. В общем, ось такі, дивіться, органайзери для приправ ось з такими роз-, розділом, розділенням отакі, дивіться, чотири купили, але не було одинакових. І прийшлось взяти іще й такого кольору. Ну, оце такі, дивіться, коштують вони по п'ятдесят дві гривни і дев'яносто копійок. Ну, доволі непогані, дивіться, які ось вони. Для приправ ідеально, ось тут показують як. А то у мене є, але отак не розподілені. Ну, дуже мені сподобалися. І <laughs> забрали оці темні всі, що були там. Так, далі. Далі купили молоко пряжене, ну я вже попила кави, то я його трішки відкрила. От таке. Дивіться, значить, з фермерського молока два і п'ять десятих жирності і вісімсот сімдесят грам. Уже мілілітри ми не пишемо, ну, нічого страшного. Дивіться, коштує сорок одна гривна і сімдесят копійок. Далі взяли соус торчин бургер. У мене такий закінчився, а я його смакую з гречкою. Значить, стоїть він там двісті грам, коштує двадцять сім гривень дев'яносто копійок. І ще взяли дитячий кетчуп, класичний, от, для дітей від трьох років, але він е, хороший такий, двадцятипроцентний, е, так, і двісті грам, і коштує, ну, не, не зовсім дорого, коштує двадцять дві гривни п'ятдесят копійок, от такий кетчуп. Далі взяли сметану простоквашену, ось таку. Сметана двадцять процентів, теж з фермерського молока. сто дев'яносто грам, вже там не двісті, а сто дев'яносто грам, коштує двадцять чотири гривни тридцять копійок. Ну і взяли пряники триста грам, хлібодар з фруктозою двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Там, здається, їх дев'ять штук. Ну, так як оце, е, нікого немає, то і, і я одна їм, то один в день, і то на дев'ять днів.
Так, я отак передвину. Далі купи... яйця купили. Яйця пишуть, акція. Яйця прийшли там, де яйця, нема яєць. В общем, Віка там підійшла і запитала, і вивезли оце. Ясен світ, справжні велетні, по десять штук в упаковочці. І коштує десять штук коштує шістдесят дві гривни тридцять копійок. Далі взяли гриби печериці вагові, непогані. Першого гатунку чотириста тридцять вісім грам, по сто вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Оце затягнуло на сорок сім гривень сімдесят дві копійки. Так, далі що взяли? Взяли такі гачки на ліпучках, мені потрібно на віранду ось. Набір три штучки, двадцять дев'ять дев'яносто. Потім ватні диски у нас закінчились. Взяли сто двадцять штук, своя лінія. двадцять дев'ять сорок ось такі. Так, куди їх покласти? Або тут. Так. Далі взяли сир мені кисломолочний. Віка його майже не вживає, домашній вона ще вживає, а такий чогось не, не хоче. І навіть Фенді не хоче. Ось такий. З гарним таким українським орнаментом. Дев'ятипроцентний, чотириста грам, шістдесят дві гривни сорок копійок. Без акції. Так, взяли гречку, гречневу крупу. От, кілограм. Перший гатунок. Так, що ж тут іще таке? Розумний вибір, навірно. Да. п'ятдесят дев'ять сорок. Ось така. Чиста, дивіться, гарна крупа. Ну, ціна поки що ось така, не падає. Вершки взяли. Це Віка і Артем кофе п'ють з такими. А я ото з пряженим молоком. Десятипроцентні яготинські. Від заводу дитячого харчування.
п'ятсот мілілітрів коштує одна упаковочка п'ятдесят дві гривни дев'яносто копійок. Далі взяли макаронні вироби. Я їх називаю бантики, вони так і є, як бантики. Бачите? Ось. От, п'ятсот грам. Чому взяли? Акція була, а вони дуже смачні. І зараз я вам скажу, скільки вони коштують по акції. сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. п'ятсот грам. Так, сюди покладу. Далі була акція на каву розчинну. Таку в упаковочці. От. двісті грам, сто сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок. А раніше ми купували, здається, було сто шістдесят п'ять гривень по акції. Ну, що ти зробиш? Так. Далі взяли соду харчову, розумний вибір. Я зараз буду вас, як то кажуть, дивувати буду вас. Оце п'ятсот грам харчової соди коштує тридцять дві гривни тридцять копійок. Була колись шість п'ятдесят, потім вісім п'ятдесят. Остання ціна була, коли я купувала, була десять п'ятдесят. Зараз оце така ціна. Все дорожає, ну що ти зробиш? Ну і ще зайшли в аптеку, там вона біля А Т Б, і купили для мене, в мене закінчується вже така пластина аспартаму. Тут п'ятдесят штук їх. І коштують зараз ці пластинки сорок сім гривень вісімдесят копійок. Оце такі покупки ми сьогодні зробили в А Т Б. На значну суму, не буду озвучувати, навіть страшно. Нема нічого такого, щоб тут, ну, надовго, а, а сума зросла. Ну, це ось корисне для кухні. Ну, а так. Ну, яйця. От бачите, одні яйця і то вже за сто гривень. Ну, що ти зробиш? Ось такі ціни. Уже кава сто сімдесят п'ять з копійками, теж дорого. Та все дорого. На що не кинься, все так дорого. Але то нічого, будемо жити.